У другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століть домінувала концепція збереження глобального миру на планеті. І навіть попри існування двох протиборчих таборів на чолі США та СРСР, ця концепція глобального миру була основоположною для всіх. Більше того, в її ім'я велася гонитва озброєнь та вдосконалювалася ядерна зброя. Але все почало змінюватися з 2010 року, з цинічного масового вбивства державної делегації в Польщі в особі президента Леха Качинського під Смоленськом. Саме тоді концепція глобального миру була похована, тому що одна сторона, що вважає себе правонаступницею СРСР, здійснила вбивство президента і державної делегації країни НАТО, а інша сторона, тобто лідер блоку НАТО США, мовчки це проковтнула та ніяк не відреагувала. Це означало, що ні СРСР, ні НАТО вже не існувало, а на світову арену вийшли нові геополітичні гравці, які по суті узурпували владу в цих двох колись могутніх імперіях. Бо вбивство Качинського – це була узгоджена позиція політичних кіл як Російської Федерації, так і Сполучених Штатів Америки. Адже президент Польщі Лех Качинський був архітектором нового геополітичного блоку Міжмор'я та консервативної парадигми у світі, а відповідно кісткою посеред горла нікчемних глобалістів в уряді США, Брюсселя та Російської Федерації. І перекраювати світ на догоду глобалістам ці режими почали з 2010 року. Нагадаю, що президентом США тоді був Барак Обама, а віце-президентом Джо Байден. Після того події в Україні, тобто Майдан 2013-2014 років, а за ним прихід до влади чисток глобалізму і агресія Російської Федерації проти України явилася закономірним наслідком цієї змови. Ну і звичайно, нинішня повномасштабна війна також. Зараз же ми бачимо, як кардинально змінилася світова риторика від концепції глобального миру до культу насильства, потурання прав людини і невідворотності Третьої світової війни. І що цікаво, це не від того, що існує певний центр глобалізму, який свідомо веде світ до хаосу та Третьої світової війни, а через відсутність центру цивілізаціонізму і волі зберегти людство у його природній формі, тобто з традиційними культурами народів світу та збереженням їх етнобіологічної ідентичності. Враховуючи цю картину світу, наповнену деструктивом, яку нам вже подають як даність, хтось має сформулювати альтернативу цьому.
І це, друзі, зроблю я, але вже у наступному відео. А ви поки що підписуйтеся на цей канал, обов'язково тисніть колокольчик, аби оперативно дізнаватися про всі нові відео на цьому каналі. Ну і, звичайно, лайкайте та коментуйте. Причому так, щоб у кожному коментарі було не менше 7 слів, бо це реальний механізм, аби відео якомога більше поширювалося серед людей. А поки що, якщо у вас є час, прослухайте ще й моє інформаційне повідомлення, яке я ставлю до кожного відео, тому що зараз це є дуже важливим для мене питанням, аби мати можливість виходити до вас регулярно і в гарній якості. Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!